Розпочала нашу розмову із запорізького відтинку фронту. Безумовно, цікаво, як ви маркуєте зараз перебіг подій на цій ділянці фронту, тому що росіяни кажуть, вони тактично залишили Роботине. Насправді ми розуміємо, якою ціною і наскільки важко нам давалась його деокупація. Треба сказати справедливості заради, що і правда, росіяни зайняли певні висоти, відходячи від Роботиного. Але також пройшла інформація, що далеко не всі. І ми також перебуваємо на деяких висотах, які дають нам можливість просуватися і до Вербового. Що думаєте з приводу ситуації на цій ділянці фронту?
Ну, знаєте, тут уже принципово нове думати щось складно, ну тому що, скажімо так, були ж, особливо з подачі певних західних ресурсів, перегріті очікування, що ну, то тепер справа піде простіше, раз взяли Роботине, там прорвали настільки складну лінію оборони, а там, ну, котре ж доведеться повторитися, що там найбільш складне, особливо в інженерному плані, тільки починається. Оці фортифікації бетонні, які росіяни там будували кілька місяців в очікуванні нашого контрнаступу. І тут же ж насправді зараз роль грає не тільки те, хто які пануючі висоти контролює, але те, скільки там зараз росіян залишатиметься особового складу, щоб вони могли отримувати ці укріплення, відповідно ще затримувати якимось чином рух наших військ вперед. Вони ж не тільки, там ж росіяни ж не тільки за висоти чіпляються, вони там активізовують використання авіації, намагаються підтягувати артилерію, активніше її використовувати, ну, що підсумку мають і підвищені втрати зі своєї сторони, особливо по артилерійським системам. За великим рахунком, вона якби з однієї сторони виглядає так, що якби принципово нового в характері бойових дій там нема, ну, але з іншої сторони, ну, ми просто тільки на початку нового етапу контрнаступу, який там вже означатиме прорив основної лінії ворога, і потім вже створення там умов для прориву і залучення тих самих механізованих підрозділів. Моя думка така, що тут просто нічого гарячого в плані таких от новин, там особливо якихось там заголовок гарячих ловити не доведеться. Будуть такі самі бої на виснаження, де наша сторона має тепер ще більше шансів на перемогу, тому що росіяни 60% ресурсів вже спалили. Тому просто лишається спостерігати поки за тим, ну, наскільки росіяни будуть вчиняти, ну, скажімо так, не то, що тактичне відступлення, а очередное, як там, оперативно-тактичне. Тому що насправді західні аналітики, ну, скажімо так, в результаті своїх підрахунок на коленках вважають, що наші сторони в районі Роботиного могло наступати кілька десятків тисяч багнетів. А з російської сторони отримувати позиції біля Роботиного могло до сотні тисяч багнетів. Тобто там настільки, знаєте, багато військ в результаті росіянам довелося втягувати, або багато військ стали небоєздатними, що там не просто тактичний рівень, там уже оперативно-тактичний рівень починається.
Ви не схильні думати, пане Іване, що вони будуть перекидати туди додаткові угруповання, можливо, з інших напрямків?
Ну, вони це можуть робити. І навіть вже ж були там, скажімо так, різної, скажімо так, різної деталізації дані про те, що, наприклад, якісь там частини 76-ї Псковської десантної дивізії збиралися перекидати. Чому там була ця важлива бавовна імені княгині Ольги в аеропорту Пскова? Ну, щоб вивести з ладу літаки, які могли би перекидати ще більше цих самих російських десантників. Ну, але якщо наше військове командування вже при оцінці бойових дій і при, скажімо так, заявленні власних планів виходить з того, що все-таки більша частина російських ресурсів там була спалена, ну, лишається тільки від цього відштовхуватись, тому що ще ж давайте зауважимо таку історію, що там навіть якісь додаткові підрозділи з інших напрямків, щоб забрати росіянам, їм доводиться їх заміщати цими, як там зараз називають, шагісти, штурмові загони, штурмозет так званий. Ну, вважайте ребрендинг ПВК «Вагнер», тільки вже безпосередньо під Міноборони РФ. Грубо кажучи, для того, щоб продовжувати якісь от зустрічні атаки на півдні, їм доводиться поступатися значною частиною свого наступального потенціалу, здавалось би, якраз на тих ділянках, де вони планують теж повноцінні наступальні операції, тобто на Куп'янську. Ну, тому така от історія виходить, що да, в них є ще як мінімум зайвих пару дивізій перекинути на південь, але ну, от вони таким чином ставлять під сумнів власні наступальні плани на сході України. Тому така ситуація.
Пане Іване, коли ми говоримо про Роботине і про те, як ми погнали звідти ворога, як вони відходили, зрозуміло і очевидно, що дуже нам стали там в нагоді ті касетні боєприпаси, які ми маємо, але треба зазначити, що і росіяни дуже на них жаліються, вони говорять про шалені просто втрати, зокрема і через цей вид боєприпасів, але були також повідомлення, що подальші лінії оборони на цій ділянці фронту, в тому числі є підземними за рахунок отих підземних викопаних тунелів, які вони там нарили. І скажіть, будь ласка, як гадаєте ви, чи зможуть ці касетні боєприпаси вирішити стільки ж проблем і під землею, скільки вони вирішують нам на поверхні?
Ну, дивіться, касетні ж боєприпаси вони не призначені для знищення укріплених цілей. Вони призначені для знищення там військ на відкритих там площах, ну, коли вони там наступають, і там або якихось, скажімо так, малозахищених об'єктів, ну, м'яких так званих. Касетні боєприпаси не створювалися для знищення укріплених об'єктів, там треба інші снаряди, ну, наприклад, снаряди калібру 203 мм, які нам західні союзники постачають. Тому, знаєте, в випадку з проламуванням російських фортифікацій бетонних там доведеться більше покладатися на наші квіти смерті. Ну, САУ «Піон» і САУ «Гіацинт». А от де нам точно допоможуть касетні снаряди і далі, то це якраз там, де от росіяни будуть і далі накопичувати цих зеків Шойгу і кидати їх в штурми. От насправді, от там саме на Куп'янському напрямку касетні снаряди себе показали саме тій якості, як очікувалося, вони далі себе там показуватимуть, тому що вони призначені саме для цього, тобто, щоб знищувати піхоту противника на відкритих майданчиках, а для роботи по росіянам на так укріплених об'єктах і інші боєприпаси. Врешті ще така історія, що ми ж самі виготовляємо, наприклад, вогнемет для викурювання росіян з укріплень. От нам вітчизняні вогнемети на півдні зараз теж знадобляться.
Пане Іване, ну от ще говорячи про Вербове, зокрема, скажіть, наскільки стратегічно для нас важливий цей населений пункт, зокрема ця позиція, чи може деокупація Вербового стати таким плацдармом для подальшого нашого контрнаступу, зокрема на Очеретувате? Там, треба зазначити, принагідно також кругова оборона набудована навколо цього міста. Ну і так видається, що росіяни геть не чекали, що ми будемо рухатися саме на Вербове. Вони думали, що, власне, це буде рух виключно на Токмак. Ну, наскільки я ситуацію розумію.
Дивіться, там якось зарано ще говорити про Вербове, що то звільнення цього населеного пункту саме по собі там стане, отак от висловлюючись, плацдармом, якоюсь можливою поворотною точкою. Ну, там давайте ж зафіксуємо, що коли наші війська там пройдуть укріплення росіян в районі Вербового і Новопрокопівки, отам вже вдасться пройти нарешті основну частину цих російських укріплень, і вже там можна буде очікувати якісь умови для введення цих от механізованих підрозділів в такому повному масштабі. Тобто тут, знаєте, чомусь схоже, як з Роботиним ситуація. Чомусь от коли починали обговорювати значення звільнення Роботиного, то думали, що там є якийсь географічний там контекст чи там стратегічне значення, але це було просто важлива така рубіжна точка, після якої і вийшло, що росіяни спалили 60% ресурсів. Так і Вербове тут треба сприймати саме в цьому напрямку, що там не в тому, що тут просто само по собі дасть якесь стратегічне значення, а що після Вербового там наші війська вийдуть на певні ділянки місцевості, створять достатньо там глибину прориву російської оборони, яка, можливо, і дозволить вводити механізовані підрозділи в бій отак от масштабно, а не послуговуючись тою тактикою, як зараз. А хто знає, як до цього може ще помінятися оперативна ситуація. Тому давайте не чекати та не забігати наперед з оцінками, що там от звільнення роботи Вербового вже щось значитиме. Давайте для початку дочекаємося, коли наші військові Вербове звільнять, і тоді вже можна буде конкретно говорити, що це нам дасть. Ну, в такому оперативному плані.
Дивіться, не чекають росіяни, вони готуються до того, що сили оборони України точно будуть принаймні у Токмаку, тому що рашисти звідти повивозили обладнання вже з місцевих підприємств, принаймні про це повідомляє нам Центр національного спротиву. Також розробили план вивезення інших матеріальних цінностей з міста. Ну і таке абсолютне дежавю, тому що пам'ятаємо, що таке саме відбувалося, зокрема, і в Херсоні. Не хочеться, безумовно, говорити про якісь дедлайни і все те, що ви кажете, абсолютно правильно. Давайте дочекаємося, але зі стратегічного погляду, якщо до холодів буде деокуповано Токмак, це зможе суттєво ще більше, ніж ви говорите, послабити російське угруповання, зокрема на Запоріжжі?
Ну, знаєте, тут, якщо вже з однієї сторони, якщо вже починається ефект дежавю, а з іншої сторони, треба уникати спокуси забігати з якимись там дедлайнами, але давайте ж зафіксуємо. Насправді, от реально точною ознакою про те, що росіян там починає валитися, буде не те, що вони там щось вивозять і крадуть. Ну, в них це може бути просто стандартна імперська практика – красти цінності захопленої території.
От реальним критерієм може бути те, якщо там почне отак от, ну, військове командування якось так от відтягуватися, кидати свої командно-штабні машини і тому подібне. Тобто демонструвати всі ознаки розвалу військової вертикалі і командної, тоді вже там можна буде про щось от говорити. В даному випадку, що от, якщо от ставити якісь часові рамки, що от, коли там Токмак і, скажімо так, холодна пора року, там теж поки ще завчасно, хоча б тому, що хто зна, по-перше, можливо, ми Токмак встигнемо взяти, ну, суттєво раніше, ніж до настання зимових холодів. По-друге, особливо зараз там ці погодні рубежі, тобто там, ну, те, що там західні джерела можуть говорити про те, що там несприятлива погода, чи встигнемо, чи не встигнемо. Це все залежатиме скоріше від того, наскільки в нас вистачатиме ресурсів для продовження наступальної кампанії, наскільки цих резервів буде мало у ворога. Тому що, наприклад, ну, якщо виходити з такого моделювання, як ви пропонуєте, ну, наші війська при самому песимістичному варіанті виходять на Токмак у грудні. Якщо є чим наступати у нас і нема чим росіян оборонятися, ну, гаразд, вийшли на Мелітополь у січні,
Не принципово. Пане Іване, скажіть, до розмови, чи буде нам чим наступати? Сьогодні з візитом Блінкен у Києві кажуть, що буде оголошено новий пакет військової допомоги. А принципово ви що очікуєте, зокрема, у цьому пакеті? От що критично нам би було потрібно, зокрема, і для того, аби рухатись активніше і по цій лінії, яку ми з вами обговорюємо?
Ну, знаєте, якщо ж там говорити про рівень Блінкена, то тут із рубрики «дайте нам ще більше Абрамсів, чим вже обіцяні 31 машина», але, очевидно, там буде історія не про те. Ну, але з іншої сторони, щоб, знаєте, виділити, що там американці щось дають в пакетах військової допомоги більш важливо, а щось менш важливо, та ні, там такого нема. Вони все дають саме от важливе, тому що 155-мм снаряди завжди потрібні, патрони додаткові завжди потрібні. В якомусь із пакетів допомоги були навіть броньовані медеваки, теж потрібно. Іноді підкидають цікаві, скажімо так, ракети авіаційні для використання в системах ППО, це теж потрібно, тому що радянські ракети до ЗРК, вони не безмежні, треба їх чимось замінювати, там все важливо. І там нема сенсу виділяти о щось більш важливе, щось менш важливе, воно все треба. Як ти з рубрики «давайте ще і більше».
Почула, пане Іване. Ну і ще також не можу не запитати про те, що росіяни таки полагодили Кримський міст після останньої атаки надводних дронів. На супутникових знімках ми могли побачити, що цей проліт все-таки встановили, але питання, як надовго він буде залишатися залатаним, враховуючи розвиток як надводних, так і підводних дронів України, зокрема власного виробництва. Ми ще не бачили, я так розумію, Марічку в дії.
Ну, давайте почнемо з того, що ця Марічка, вона ще тільки відпрацьовується. І там явно, якщо, скажімо так, щодо надводних дронів камікадзе, ще можна там здогадатися, з чого могли бути запозичені, скажімо так, основні концептуальні рішення, але ми їх змогли примножити і покращити в кілька разів, то по Марічці це там вже зовсім принципово новий виріб, і там треба все-таки дочекати результатів випробувань. Щодо того, щоб там дочекатися, коли знову би той проліт обвалився, ну, судячи з усього, доведеться, ну, нашим відповідним структурам створювати знову такі самі оперативні можливості, щоб наші дрони камікадзе туди дійшли. Тому що, з однієї сторони, на нашу користь грає те, що один із наших там катерів, знаєте, Sea Baby, може нести аж 850 кілограмів вибухівки, але з іншої сторони, з нашої сторони ж, ну, пардон, Головне управління розвідки офіційно визнано, що, ну, 30-35% морських дронів до цілі виходять, інші 60-65% росіяни встигають знищити. Тому тут така от історія. Можливо, тактика виведення цього логістичного вузла, на який там зав'язаний Кримський міст, може помінятися. І замість того, щоб лупатись у скалу буквально, ну тобто міст, можливо, почнуть бити, наприклад, по залізничним вузлам на вхід і вихід на Кримський міст, що, в принципі, теж є доволі продуктивною, може бути продуктивним заняттям, тому що, ну, якщо не буде залізничних вузлів, які б могли б приймати поїзди, цілісність колії на Кримському мосту не буде мати особливого значення. Ну, або намагатися топити паромні переправи, які там можуть відновлюватися, або намагатися атакувати десантні кораблі Російської Федерації, які там теж можуть курсувати в якості поромів. Я думаю, що певне відозмінення, скажімо так, нашого вогневого впливу по російським комунікаціям в тому районі ми, думаю, побачимо.
Ну і наостанок, враховуючи те, що проліт все-таки цей вони встановили новий, як це зараз покращить їхню логістику? Тому що, ну, тривалий час у них були з цим проблеми. Власне, всі військові експерти, які доєднувались, та й військові, власне, з поля бою, казали про те, що проблеми у них, безумовно, є і після Керченського мосту, після бавовни, і після того, що відбулося з Чонгарським, зокрема, мостом. Зараз це дозволить їм якось швидше перекидати резерви і покращити, в принципі, своє становище.
Та ні, ну, тому що насправді все, що треба було возити автомобільним транспортом до цього, там от вони возили і так, тобто оця от історія там, де вони починають по кілька разів на день там імітувати в режимі світлофора, ми знову перекрили рух, ми знову перекрили рух, а і в нас там могло складатися тут враження, що це знову якась бавовна. Ні, вони, судячи з усього, так просто так нам всі в стороночку, військова колона йде. Бо якщо які там треба було вивозити військові вантажівки саме, то вони ж в першу чергу і возили паромами і десантними кораблями. Ну, тобто там якихось прискорень очікувати не варто, хоча б тому, що ще, знаєте, тут ж питання не тільки швидкості вантажів, а й щоб ще було які вантажі возити. А як можемо зрозуміти, ну от ракети Storm Shadow, інші далекобійні засоби ураження, росіянам цю проблему вирішують успішно. В сенсі вилітають склади в повітря і возити особливо стає нема чого. Тому ну, тут росіяни можуть хіба що собі записати в плюс, що вони там зуміли полагодити таку складну інженерну споруду, ну тобто автомобільний проліт на Кримському мосту. Ну, але щоб це їм дало якесь прискорення і взагалі Посилення по військовій логістиці, ну, тут очікувати не варто.
Почула, дякую вам за коментарі, за відповіді. Дякую, що доєдналися. Іван Киричевський, експерт Defense Express, був з нами на зв'язку.